Правильно, коли ваша банківська картка дозволяє вільно розраховуватися нею, знімати готівку в будь-якому банкоматі, класти гроші, заощаджувати, отримувати швидкі перекази з Європи в євро та злотих, і ще й відкрити її можна онлайн. Словом, усе під рукою. Мене звати Маргарита, і зараз я вам розповім про правильну картку від KredoBank. Правильна картка – це окремий пакет послуг, який передбачає особливі правильні умови банківського обслуговування. Тут усе правильно. Безкоштовне відкриття та обслуговування, зняття готівки в банкоматі будь-якого банку без комісії до 50 тисяч гривень щомісяця і ще до 50 тисяч гривень в касі банку. Безкоштовне зарахування коштів, ощадний рахунок «Кишеня», де ви заробляєте щомісяця відсоток до залишку на рахунку. Про ощадний рахунок «Кишеня» я розповідала ось у цьому відео. І ще бонус 1000 гривень за користування, про який ми розповідали у цьому відео. З правильною карткою ви маєте 4 рахунки – гривня, долар, євро та злотий. Також вам доступні дві безкоштовні пластикові картки. Вони можуть бути як гривневі, так і до будь-якої з цих іноземних валют. Все це ви можете отримати, відвідавши відділення банку лише один раз. Але якщо ви не хочете йти до відділення банку або не маєте такої можливості, ви можете відкрити правильну картку онлайн просто зараз. Скануйте ось цей QR-код або переходьте за лінком в описі. Завантажуйте застосунок KredoBank в App Store або Google Play, відкривайте та слідуйте покроковій інструкції. Відкривши правильну картку онлайн, ви отримаєте віртуальну картку в гривні, а також ощадний рахунок кишеню. Додаткові картки, як гривневі, так і валютні, ви можете вільно відкривати одразу в застосунку. Детальніше про те, як відкрити правильну картку онлайн з Дією, ми розповідаємо у цьому відео. Якщо ви все ж таки збираєтеся відвідати відділення банку для того, щоб відкрити правильну картку, то візьміть з собою паспорт та номер платника податків, або ж смартфон з Дією, якщо у ній є ці документи. Правильна картка – це коли усе зручно та під рукою. Користуємося фінансами правильно і усе буде кредобре. І ще, маєте питання? Пишіть нам їх у коментарях, а також підписуйтеся та тицяйте дзвіночок, щоб не пропустити наступних наших відео.